Фух. Все, ми приїхали з татом до нашого місця сили. У мене трошки хрипить голос. Ох, я вже випила на вокзалі імбірний чай. Це єдине моє лікування. Ну, я думаю, що все буде добре. В цьому біленькому готелі у Довбишу ми зупинилися. Нам тут дуже подобається. Стільки птахів! Хто це все такі? Боже! Зараз дуже гарний період, така золота осінь. Просто все таке жовте. Дуже гарно. Все, я вже хочу як можна швидше змінити об'єктив на довгофокусний і фоткать птахів.
А хто мене ще не знає і не розуміє, навіщо мені взагалі шукати птахів, швидесенько розкажу. Я, Саша, займаюся тим, що шукаю і фотографую птахів в Україні. От таке в мене захоплення. Наразі ми з татом знаходимося в Карпатах для того, щоб пошукати тут ті види, які знаходяться виключно на цій території, бо це дуже цікаво. Так сталося, що тато мені привив любов до природи ще з самого дитинства, бо постійно брав з собою в походи. А я наразі прививаю йому любов до фотографування птахів, навіть подарувала свою стару камеру з об'єктивом для того, щоб нам разом було якось цікавіше і веселіше. І у нас склався такий прям меч. Тож, збираємось і рушаємо разом на пошуки. Перша зграйка, яку я помітила ще при в'їзді, були костогризи. Доволі приємна зустріч. А далі нам позувала карпатська чорна білочка. В Києві таких нема. І відбувались спроби впіймати одну з найменших пташечок – золотомушку червоночубу. Є ще й жовточуба, але от саме червоночуба зустрічається в основному лише в Карпатах. І через шалену швидкість зняти їх ну дуже складно.
Була в нас тільки що спроба знайти сову, і вона закінчилась тим, що ми навіть не знайшли її дупло. <laughs> Ну, тобто ми тут не перший раз. Нам місцевий житель вже показав, що тут є дупло. Ми постійно перевіряємо, коли сюди приїжджаємо, постійно перевіряємо наявність там сови. Ми її ще ні разу не бачили. Сьогодні навіть дупло не знайшли. Така історія. <laughs> Такі у нас пошуки сови. Хе-хе, клас. Тато каже, зніми і покажи людям, які дерева золоті. Ось. Дивіться. Дерева золоті. Ну, сталася ця максимально дратівлива для мене історія, що у мене тільки один фотоапарат і два об'єктива. Один ширококутний об'єктив, а один довгофокусний для птахів. І коли я ставлю ширококутний, щоб зняти ці гарні дерева, я пропускаю всіх птахів. То я на ширококутний переставила і, блін, пролетів над головою сапсан в цей момент. Все, я пожалілася. Це просто тато і його довіра. <laughs> О, Боже, як це гарно. Просто кайфи. Треба допомога. Ох! Ох! Еть. Оце засуджуємо. Відлякують всіх птахів. О, технологія. А де ми? Тут видно?
Ну.
Коротше, темніє швидко, будемо вже потрошку повертатися в сторону дому, а точніше в сторону кафешки, де ми будемо їсти смачну пюрешку. Так уютненько тут. Ох. Ну, прям дуже гарно, коли все жовте. Це такий дуже маленький буде період. Зараз дуже швидко це все упаде. Дуже вдалий період, щоб приїхати в Карпати. Дуже. Як розмиває гарно. От GoPro такого ефекту не дає. Дуже гарно. Мені просто так по кайфу гратися зараз з ширококутним об'єктивом, тому що він не мій, його дала подруга. <laughs> Я така, о, блін, який він офігенний. Я просто звикла до свого 600 міліметрів, а це 16 міліметрів. Ну, кайф. Кайф.
Вічно розв'язуються ці шнурки. Що їм зробити, щоб вони ніколи не розв'язувались? Я прям повністю мочила ногу у воду, а в мене сухі шкарпетки. От що значить соломони купити.
Яке це диво.
Цок. <laughs> Відбувається полювання на кота. Кіт не тікає. Сьогодні прям набагато тепліше, ніж вчора зранку. Хоча ми проспали до 9-ї. Зараз біля 10-ї ми тільки вийшли з дому. Клас. Дуже тепло. Зараз ми знаходимося на річці, і це не просто так. Ми шукаємо пронурка, птах, який є тільки в Карпатах. Ну, конкретно в Україні його можна знайти тільки в Карпатах, тому що він полює на гірських річках. Дуже прикольно пірнає у воду. Я зараз спостерігаю за тим, як тато полює на пронурка. Він просто додумався одягнути гумові сапожки, і він спокійно може ходити по річці. І я не настільки розумна, я до цього не здогадалась. Ми знаходимося в селі Поляниця, і це не те село, яке знаходиться в Буковелі. Це село, про яке ніхто не знає. Да, і я про нього розповідаю на Ютубі. Чому ми приїжджаємо сюди вже четвертий раз і вважаємо це місце своєї сили? Тому що тут немає туристів. Ми наразі живемо в єдиному готелі, який є в цьому селі, і ми єдині туристи. Більше нікого нема. Ми одні на двоповерховий великий готель. <laughs>
Прям дуже близько до нього підійшов, офігенно.
Та це не я підійшов, то він до мене прибіг.
Це він підійшов? <laughs> Блін, ну це мені треба теж було сапожки одягати. Ой!
І під кінець дня, майже в сутінках, на нас напала зграя наймиліших синиць. Синиці довгохвості, які виглядають як білі пухнасті кульки, які постійно щось напискують один одному. Ну, просто рафаелки. Вриваємось у третій день, сповнені надії знайти сову. І сьогодні нам в цьому буде допомагати наш друг Мирон, мандрівник і фотограф дикої природи, який мешкає в цьому селі.
Ми коли піднімались, шукали сову і не знайшли дупло.
Ото.
Ходили, то де це дупло, а там все заросло маленькими деревами.
Так.
І ми просто не побачили дупло. Можливо, там і була сова. То зараз якраз ви хоч покажете, куди дивитись. Ми заблукали.
То може і було. Бо то в мене знайомий, він десь вчора його не було там на скелі.
А, не було вчора сови?
Ну, його не було, того пацана.
А.
Бо ми так домовляємося, якщо він йде на скелю, там екскурсії водить.
Ага.
І він якраз туди йде, і він мені дзвонить рано, що є вона. Ось ми з ним домовилися.
Супер.
Я тільки прошу, аби він нікому не показував.
Угу. Хиткий.
Ну, але добре вже таки. Ось
Ми її нарешті знайшли.
Я радий, ой, я так радий.
Вау! А яка я рада! Боже, Мірон, я дуже щаслива зараз. Просто дякую, що показали, дякую, що ми її знайшли, дякую, що вона позує.
Радий, що ви побачили. Все. Тим більше така погода, що сонце, листя так, і листя просто із нею, з кольором тим.
Да.
То щось не.
Вона руда, листя руде, це фантастично.
Та. Та.
Хочу зняти. А тут ми залипли на літучу мишку, яка висіла зачеплена лиш на одному кіхтику. Спи, малюсінька. А отут треба погойдатися. Оце, щоб ягоди збирати, це пральні машинки. І це, щоб було зручно взуття одягати, щось таке.
Бери їж теж.
В цей раз біля нашого готелю нас зустрічала горихвістка чорна та зграя снігурів. <clears throat> Недалеко від нашого готелю ми залишаємо фотопастку. На 2 ночі вже її лишали. Зараз перевірю, що в цю ніч записалось. Бо вчора, наприклад, прямо перед фотопасткою пройшла лисиця, і вона там мишкувала. Я, звісно ж, насипала горішки. На ці горішки збіглись миші, і вона там мишкувала просто перед фотопасткою. Ну, яка вірогідність? Тут так багато місць, де лисиця могла пройти, а вона пройшла просто <laughs> поруч з камерою. Так, о. Ага, пусте відео, лисиця, лисиця. А, ну більше нічого не записала, я зрозуміла. Сьогодні нікого не було. Шкода.
Четвертий день не приніс нам ніяких цікавих пташиних знахідок, лиш суцільну насолоду від перебування в лісі. І вайбовий карпатський дощ. От чесно, я б в принципі готова була всі ці 4 дні отак просидіти на річці, тому що пронурок, який тут живе, мене неймовірно захоплює. Народ, от просто усвідомте, що Всесвіт створив птаха, який живе біля лісу, де велика кількість всяких комах. А пронурок професійно навчений бігати по дну гірської річки, чіпляючись якось лапками за камінчики, і збирати собі їжу от саме в такий спосіб. Ну я в шоці. По дну, як по бульвару! Ну це настільки дивно. Ну що, друзі, наш міні-тріп з батьком добігає кінця. Це наш останній день. Через кілька годин за нами приїжджає пан Богдан, місцевий таксист, забирає нас на вокзал. Що я хочу сказати? Я дуже вдячна Карпатам за те, що нам так пощастило з погодою. Яструб! А, блін, яструб! Збив з думки. Нам реально дуже пощастило з погодою. Ми приїхали, 2 дні трималась офігенна сонячна погода, і ми попали в такий період, коли всі листя на деревах жовті. Всі дерева були вкриті повністю жовтим листям, яке тільки от на наших очах почало опадати. Тобто ми в жовтні попали на справжній листопад. Ми просто стояли під дощем <laughs> падаючого листя. Це було дуже гарно. Я вперше в такий період попала в Карпати.
Коли все таке жовте. Це фактично випадковість, ми це не планували, просто татові дали відпустку от конкретно в ці дні, і ми такі: окей, дякую, ми їдемо в Карпати. Ми приїхали і офігели. Я реально дуже вдячна. Я ще неймовірно вдячна людям, вам, конкретно вам. <laughs> Хто це подивився? Конкретно вам. Я вам дуже вдячна. Я дуже вдячна людям, які на мене цілий рік підписані на Патреоні, враховуючи, що я взагалі туди нічого не виставляла. Це ви уявляєте, наскільки в мене вірять люди, <laughs> що я рано чи пізно хоч щось виставлю, що вони на мене рік підписані платно на Патреоні і підтримують. Боже мій, ну просто з такою-то підтримкою таке відчуття, що я можу просто все. <laughs> Тато дуже соромиться. <laughs> Але він сказав мені тільки що, що діти – це найкраще, що тільки є в цьому світі. А на камеру він цього не хоче говорити. От всі кажуть, що треба берегти природу, а я скажу по-іншому. Бережіть себе, бо тоді ви будете берегти все на світі.